Друзі, добрий ранок. Я їду в магазин, майонез купити треба, бо закінчився. Я сьогодні готую олів'є і пиріжки з яблуком, бо яблука пропадають, не знаю, куди їх діти. Будуть у мене пиріжки. Ще одне тісто, подивіться, яке класне. Я спробую, як воно буде вже в готовому вигляді, і залишу рецепт в телеграмі у себе. Якесь новеньке для себе знайшла. Ще що роблю, купила гарбуз, кілограм вісімнадцять гривень, ще якась знижка була. Купила гарбузик і малому вже другий раз варю кашу гарбузову з рисом. На молоці дуже смачно, йому подобається, їсть з задоволенням. Тому зараз буду робити кашу, а потім на днях ще зроблю йому, напевно, якийсь, знаєте, не йому, а собі пиріг гарбузовий. З морквою, з гарбузом можна зробити пиріг і малому давати. Ну, як запіканку якусь таку. Дівчатка, я вже почала відкривати консервацію, е, пробувати. Опля, йди до мене. А, значить, ми відкрили вже... Що ми відкрили? Баклажани закривала я, дуже смачні, не кислі. А, вийшли такі, знаєте, прям, ну, і на хліб мазать, і просто бомба. Мені дуже рецепт сподобався, той, що залишала в телеграмі у себе. Можете там подивитися, можете ще закрити, бо баклажани ще, наче ще дешеві.
Да-да.
Да-да. Ось, відкрила я огірочки. Зараз покажу, які. Давай покажемо, які огірочки. Да. Ось таку банку. Ось таку банку відкрила огірки. Це остання моя закрутка. Просто звичайний рецепт, класичний рецепт. Ось, і вони у мене такі вийшли, знаєте, м'які. Ну, не дуже солі мало. Дуже такі м'якенькі получились. Але, знаєте, я робила салат олів'є. І непогано, наче в салати, оце, якщо робити, наприклад, вінігрет або олів'є, то цей огірочок піде непогано. Я його розрізала. Будеш огірочки? М? М. Ні, тобі таке не дам. Значить, шкурочка, вона хрустить, а самі по собі вони все одно такі якісь м'якенькі, наче. Чи так воно і повинно бути?
Оця серединка, вона йде м'якенька, а кожура, вона дуже хрустить. То таке, наступні відкрию, хотіла сьогодні, побачила оці огірки, не буду відкривати. Закривала, пам'ятаєте, такий рецепт, порізала їх в тіктоці. Всі закривали на бутерброди, типу як в Макдакі такі огірочки роблять. Ну ладно, я на потім на наступний день відкрию. Відкрию трошки пізніше, треба, щоб ці закінчились, бо у нас ще ціла банка, напевно, треба буде робити вінігрет. <laughs> Владислав, що? Сон, спати хочеш? Ми з ним в день трошки поспали. Вечором тато нас змінить. Він буде з Владиславом, я буду займатися далі магазином своїм. Покажу вам дещо. Та? А зараз готую таку, такий обід-вечерю, знаєте. У нас тато привіз картоплю, їздив у відрядження і привіз сітку картоплі з Полтави. Дуже смачна, така жовта всередині, вона прям як, як, я не знаю, як цукор, <laughs> вона така солодка. І пюре класно з нею робити. І ну, це будемо їсти, може, ще до зими так точно, може ще і зиму. Але буду ще замовити, дізнатися контакти, замовити, купити ще сітку картоплі. Це машинки у нас скрізь, дівчата, скрізь машинки. Тут дивіться, що наробив сьогодні. Повивалював підгузки, зараз буду прибирати. Заліз прямо сюди, в інста виставляла. Та-та-та. Ось таке наробив. Нічого, зараз приберемо. Я викладаю підгузки в лоточок, мені так зручніше, взяв собі і все. І зараз в мене, я шафу перебирала, у мене дуже багато підгузків. Ну як багато? <laughs> Ще може якраз до того часу, як на горшик піде, будуть ось такі звичайні підгузки, які просто з липучками. І ви знаєте, він дається, він знає, що він е, там сходив в туалет і треба поміняти. Він це дуже добре знає, він лежить і чекає, поки я йому зміню підгузок. Та, Владік? А як ти увімкнув собі вібрацію? А ось такі трусики, ось такі трусики Joy мені дуже подобаються, постійно купляю. Я їх зараз використовую тільки або на сон, або на, на прогулянку. Так що такі справи. Владислав, ну що ти тут наробив, таке все повиворачував? Це я прання складала, пару кофтинок у нього якраз висохли, і бачите, він не закрила повністю, він ще підтягнув і поперевертався.
На Оликсі замовила ось такий костюмчик новенький, як бачите, Next, вісімдесят другий розмір. Це такий, знаєте, на душі. Він такий впритик йому, але наче нормальний. Ще на цей сезон, на цю осінь побігати. Прям такий мімішний, мені подобається. Боти у нас є бігати по калюжам, тому ось будемо гуляти скоро. Ти що, хочеш вже вдягати? Подобається тобі? Залазь. Такий шустрий став. Боже, скрізь лізе, скрізь залазить. Розгон набирає, біжить, зуп-, <laughs> зупиняється різко. Ну прям таки чудик маленький мій. Я тут теж скрізь лазила, я любила по заборам лазити, тут таких заборів нема. Ти, ти якраз від води будеш. Мама тобі покаже, як треба по калюжам. <laughs> Пригать по калюжам треба, обов'язково, не одну не пропусти. Так, дівчата, вже йду відправляти посилки ваші. У мене ось сумка, ось здорова сумочка. Дякую за ваші замовлення. Магазин стартанув, тому залишаю посилання під цим відео. І дівчата, які пишуть, що тільки розміри ес ем, ні, там є класні речі оверсайз, такий універсальний розмір, лосини. Я зараз прийду додому і покажу вам, що залишилось. Обов'язково. Лосини дуже класні по приємній ціні. Так, показую, що є. А вже ж краще зайти в магазин і там уже подивитися ціни, розміри, що є в наявності. Бо таке відео буде дуже довге. Влог <laughs> ніколи не закінчиться, тому я вам пропоную перейти в магазин з плямою. Ну, це влог можна і так. Для магазину познімала, вже одягла таку домашню, домашній одяг, і тепер можна і так знімати <laughs> з плямами. Так, почнемо. На що хочу зробити акцент, це на теп-, на теплі лосини для дівчат. Я замовила партію лосин на флісі і на щільному такому хутрі. Прям зовсім на мінус, на мінус. Так ось, на флісі я ношу, я почала носити вдома, щоб подивитися, як вони себе поводять. Там немає катишок на другий день, знаєте. Все дуже добре, мені дуже подобається. Їх можна спокійно носити під якусь подовжену кофтину, тобто вони не просвічують так страшно і на фігурі дуже класно сидять. Лосинчики на такому флісі дуже раджу, з них не хочеться вилазити. Вони реально, реально такі, знаєте, м'якенькі, приємні. Ще покажу зараз поближче.
І із речей розміри є універсальні, від сорок другого до п'ятдесят другого і більше. Також дивіться розміри під фото, там все буде розписано. Більше всього речей оверсайз, розмір універсальний. Тобто туди може і S, і M, L, і X L поміститись, тому просто обирати, що вам подобається. І на фото навіть в інста видно на мені, як ці речі сидять. Я М-ка, ось видно, що вони оверсайз. Першим ділом хотіла зробити акцент на жилетки, тому що якраз сезон, тому замовила ось такі чорні жилетки, якісні, дуже такий щільний матеріал, беж є різнокольорові, тут кишені. Ну, якщо буду робити огляд на кожну річ, то буде довго, тому заходьте в магазинчик. Беж – це просто неймовірна жилетка, вона на фігурі дуже класно сидить, ставлю вам фото, фото на собі. Капюшон є, тут затяжечка, як бачите, затягується на талії, знизу затяжечка є, щоб не піддувало, і на капюшончику. Кишені зверху і знизу є. Великі кишені класні. Потім ось такий варіант жилетки. Вона стьобана йде з накладними кишенями, дуже об'ємними, туди багато чого влізе. Тому дивіться, знизу резинка йде. Ось цей теді. Зараз тренд, дуже багато виробників шиють такі класні світшотики. Я замовила на пробу, мені сподобалась тканина, просто я знаю, що коли я там в Т Ц, знаєте, мацала <laughs> раніше, що тут така, наче пластик, вона колиться, ну, тверда тканина зсередини, а тут м'якенька. Тканина сама турецька, але ось ця річ – це пошив наш іде. Дуже якісний, непоганий пошив, тканина дуже приємна, м'якенька, не хочеться вилазити. Я, напевно, собі його залишу, він дуже класний. Ну, ще є, запитуйте, можна зробити без питань. Потім ось такі кофтинки, полоса теж. Зараз просто оптові сайти, оптові магазини, всі полосу виставляють, знову ж таки тренд. Я полосочку люблю, вона завжди класно виглядає, тому ось такий чорний і коричневий варіант є. Тут тканина така тоненька, у мене светри є, замовила дуже щільної в'язки, прям такі теплі, зараз теж покажу швиденько. Ну, про круті костюми, я думаю, ви вже знаєте, що це просто must have. Ось такі класні костюми, і я ще навіть магазин не виставляла, напевно, ввечері завтра буду знімати ці костюмчики із дуже такої щільної в'язки, тканина, машинна в'язка, але дуже щільна. Форму тримає, неймовірної якості, їх продають дуже дорого. Ну, я поки в мене рука ще не піднімається робити якісь такі скажені націнки, тому ціна дуже доступна. І такий є ще в зеленому кольорі, як бачите.
Так, перше, дивіться, ось такий светрик із щільної тканини, серця вибиті, дуже якість класна, як бачите, це Турція, виробник Туреччина. Потім у нас ось такий з родзинкою, такі дірочки тут є, синій. Виглядає дуже класно, стильно на тілі. Теж фотала себе. Білий такий ж, як бачите. І ось такий кардиган, він просто неймовірний. Ось ця коса, вона зводить з розуму. Дивіться, яка класна якість. Такий товстенький. Дуже теплий буде, товстенький. Дуже класна сукня в'язана. Подивіться, який тут рукав. Теж коса. Виглядає дуже класно на тілі. На собі теж знімала. І це вже розмір універсальний. Те, що попередньо показувала, там теж такі великі розміри, тому запитуйте, у мене не все еска, ображаєте мене. Я навіть коли секонд вам шукала, то у мене і Елька, і ікс елька була. Ось, я просто, ну, воно на мені сидить, сидить і Елька, і ікс елька <laughs> нормально, тому так може виглядало і думала, що не той розмір. Ось такий, дивіться, светрик класний з горловинкою. Знову ж таки, полоса, але вже широка. Ну, сукня, у мене дівчинка сьогодні забрала блакитну, ще був колір блакитний, можна буде організувати. В сторіс виставляла, які є варіанти. Жилетка ще ось така Барбі, хто любить щось таке яскраве. Вона класно сидить, я вам скажу, вона так, ну, насправді вона око не виїдає цей колір. Дуже приємно. Стьобана якість класна, вони такі плотненькі, не так, знаєте, що там десь, десь чогось не хватає, наповнювача не хватає. Вони всі дуже класно набиті, ці жилетки. І ось така зелена. Просто бомба. Тому, дівчата, поки а, ось це наче все я вам показала. Із того, що ми замовили для початку. Сьогодні я буду ще дещо ну, дивитись, замовляти. І лосини покажу вам. Я не можу. Я чогось от мені ці речі, знаєте, от, <laughs> я на лосини акцент зробила. Зараз покажу вам зимні-зимні. <laughs> Собі залишила одні. Вони безшовні. У мене килимок тут хутровий, то літає все. Треба почекати, поки воно все усядеться. Безшовні лосини, дівчата, вони тягнуться до вісім ікс ель. Ви розумієте, вони дуже тягнуться класно. Розмір, він універсальний, дивіться.
Бачите, хутро таке щільне. Ну, воно мені подобається. Подобається, що резинка сидить. Не дивлячись на те, що вони такий універсальний розмір до вісім ікс ель, я М-ка зі своїми стегнами сто сантиметрів, там є відео на сторінці, я на собі знімаю. Вони, знаєте, не так обтягують, що треба аж так натягувати їх, ні. Вони вільно одягаються, і резиночка ця дуже класно тримає їх ось тут на талії. Ця резинка дуже висока, вона аж під груди. Впоперек, в животик холодно не буде. Дуже класна моделька, тому раджу. Ще залишилось небагато, але я буду ще партію замовляти. Дівчата у мене вчора розібрали. Буду замовляти ще партію. Друзі, чесно вам скажу, якось втомилась ці дні, навіть якісь там три речі відзняти від фото на собі. Хоч і небагато зробити, але ну, це достатньо часу займає. І плюс Владислав сьогодні вночі нам не давав спати. Я так схудла <laughs> на лиці, у мене аж, аж якось дві тисячі шістнадцятий рік повернулася по лицю. Фух, я зараз, у мене Юра, мені Юра зробив таку таблицю класну з формулами в Excel повністю. Таку таблицю зробив, що навіть бухгалтеру буде все ясно, зрозуміло, і ну, там все є, все, все так зроблено правильно з цими формулами, що ну, дуже зручно. Тому я теж використовую, вже звикла, дуже звикла швидко. Ось, ну, в таблицях Excel я шарю, тому що я працювала, тоді ще використовували ми їх. Ось, але була ж перерва така, знаєте, то я для себе якісь таблички робила і все на цьому. А завтра буду ще продовжувати знімати, дещо перезніму, дещо дозніму, може ще щось зроблю. Хочу ще замовити варіанти одягу. Дуже подобається цей процес, якось він надихає. Чимось займаюся, знаєте, і голова трішки відпочиває від того, що зараз, ну, просто відбувається скрізь, скрізь, ну, на всій нашій планеті. Ось такі справи. Влог буду закінчувати. Зараз у нас вже пів дванадцятого, я його зараз швиденько змонтую, щоб завтра ви його змогли ввечері подивитися. Всіх міцно обіймаю, дякую, що були зі мною. Магазинчик мій і назва, боже, як я про ту назву, я вам завтра розповім, як я обирала назву, це був, був, був просто треш. Е, назву побачите, як я все оформила. Мені не подобається світло, але над світлом, над оформленням ми ще будемо працювати. Над оформленням в плані пакування товару і світло, освітлення, фото, відео. Бо мені щось, не, не знаю, муляє, не дуже. Я вчора і плакала вже, і, ну, час. Головне, це, щоб виставляло, щоб воно просто не лежало. Ось, а там уже потихеньку будемо дороблювати. Всім пока, всім гарного настрою і до нових відео. Пока!